Неначе всі знають таку буденну рослину, як подорожник. Але не всі знають, що у подорожника теж є багато видів. Зараз квітне подорожник ланцетолисний, тому що його листя такі продовгуваті, як ланцет. І от дивіться, які в нього гарні квіточки. Неначе прості, але мені дуже подобаються. Такі ніжні, елегантні, мереживні. І бджілкам теж подобається. Але вони збирають тут пилок, нектар. Ось така гарна, дуже корисна лікувальна рослина.